Друзі, ми дякуємо Олені Морозовій та телеканалу «Рада».
Доброго ранку.
Ранок Марафон продовжує своє мовлення. Олександр Попов та я, Валентина Хамайко. Вже третя година, наближаємося до 10-ї.
Так, ми занурилися трошки в телефони, тому що от буквально 20 хвилин тому прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко виставила світлини. Ми вже говорили про те, що принц Гаррі відвідав Україну, був у Києві. Ось свіжі світлини, якраз, до речі, з понівеченого будинку, з останнього потужного обстрілу України.
Також поговорили про роботу з реабілітації та відновлення ветеранів. Подякували принцу за підтримку наших військових. Наші військові беруть участь у Invictum Games, починаючи з 2017 року, хоча ці ігри були засновані у 2014 році. Ну і, звичайно, є вже поставлена мета, щоб Invictum приїхали і в Україну.
Ну, я говорив з мене знайомі, які опікуються цим, займаються, планують, вивозять. Вони кажуть, що в принципі
Це високоймовірно?
це ймовірно, і це, скоріш за все, і буде, просто потрібні заходи безпеки, і, скоріш за все, це буде вже після того, як Україна переможе, після закінчення війни.
Ну а ми далі будемо продовжувати наш ранок-марафон. Тим паче, що анонсували і обіцяли вже традиційно. Ми говоримо про здоров'я та про секрети довголіття. І цього разу нашим експертом буде лікар-вертебролог Олексій Козаков. Лікар з десятилітнім стажем, який стверджує, що є певні вправи і секретні рухи, які можуть подовжити наше життя. Ходіння, наприклад, босоніж. Лікар-вертебролог з понад уже 12-річним стажем, який спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань хребта та суглобів. І сьогодні поєднує сучасні методи мануальної терапії, фізіотерапії та мультитейпінгу, створюючи індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Тому давайте дослухатися до порад Олексія Козакова та бути здоровими.
Вітаю! Мене звати Олексій Казаков, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини, лікар-вертебролог, співробітник кафедри фізичної та реабілітаційної медицини, практикуючий лікар, який більше 10 років лікує своїх пацієнтів. І я вам хочу задати пряме питання. Згадайте, коли останній раз ви ходили босоніж? Ні, ні, не зі спальні у ванну, а саме по піску, по землі чи по травичці. Комусь може здатись, що це щось дитяче, комусь може здатись, що це щось дивне. Але раніше, багато сотень тисяч років, ми, будучи первісними людьми, ми ходили босоніж. І антропологи навіть жартують інколи, що одна із самих великих проблем людства – це взуття. Адже наша стопа складається більше, ніж 33 кісточки.
Більше, ніж 40 суглобчиків і біля 100 м'язів і зв'язок. І уявіть собі, людство оцю всю ортопедичну систему, оцю пружину заковує у взуття. Стопа колись була для нас найголовнішим органом чуття. Організм збирав інформацію про ту поверхню, по якій ми ходимо, саме через рецептори на стопі. І до сьогоднішніх днів у нас збереглося дуже багато рецепторів на стопі, які дають інформацію у головний мозок. І якщо вони не працюють, головний мозок менше отримує інформацію про то, де ми ходимо, і про навколишній світ. Який цікавий факт. Які ж очевидні та неочевидні наслідки у тому, що ми ходимо взагалі у взутті, і дуже часто, на жаль, ми неправильно підбираємо собі взуття. По-перше, це розвиток проблем самої стопи. На першому місці, звісно, що розвиток продольної та поперечної плоскостопості. По-друге, від недостатньої амортизації це проблеми з суглобами, з колінним, з кульшовим суглобів, проблеми з хребтом та навіть з шийно-грудним переходом. І у людини, у якої недостатня амортизаційна функція стопи, можуть виникнути навіть головні болі. То що ж відбувається, коли ми ходимо босоніж? По-перше, працюють всі наші дрібні кісточки та амортизатори стопи. По-друге, зменшується навантаження на наші суглоби та на наш хребет. І по-третє, головний мозок збирає більше інформації про поверхню, по якій ми ходимо. І це покращує нашу поставу, покращує нашу рівновагу і навіть покращує нашу концентрацію. Ходити треба 10-15 хвилин в день, але ходити треба по траві, по піску або по землі. Цікаві факти про ходьбу босоніж. У Японії з'являються школи, де частина занять дітей заставляють ходити босоніж. Це збільшує їх концентрацію, покращує їх рівновагу та здатність до навчання. У Африці, де більшість населення ходить босоніж, практично немає такого захворювання, як плоскостопість. В Німеччині існують цілі великі парки з різними локаціями, з різними поверхнями для ходьби босоніж. А у спорті бігуни повертаються до бігу босоніж і створюють новий вид бігу, який і називається біг босоніж. Отже, ходьба босоніж – це не тільки повернення до нашої природи, а це та річ, яка допоможе нам у досягненні нашого з вами довголіття. І я бажаю здоров'я вам та вашим стопам.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.